Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні я прийшов управлятися, думаю, вам покажу курочок наших і який результат вони за сьогодні знесли нам яєчок. Поділюся і з вами. Несуться вони хорошо. Сьогодні знесли теж хорошо яєчок. Зараз вам покажу курочок, потім покажу, скільки вони знесли яєчок. Вон та ДК White. Знову сьогодні, наверное, яйце без шкарлупи було, бо жовток лежить. Ну, вони вже старі, вже їм по 2 года, як несуться, то в них таке часто буває. Ось наші молодки. Отут одну молодку вчора отсадили. Посадили на карантин, бо в неї став виходити яйцевод. І її, як обично, стали клювати. То прийшлося хорошо, що вовремя побачили, та прийшлося отсадити її на карантин. Ну, зато вона сьогодні і вчора знесла яєчко, і сьогодні знесла яєчко. Зараз я вам покажу її на карантині. Унизу у нас старі курочки. І старі у нас теж дуже хорошо несуться, не хуже молодок. Так, на карантин нам прийшлось отсадити в брудер, бо не осталося ні одної, вон бачите, в неї мокро там ззаді. Не осталося ні одної клітки свободної, куди можна було садити. Я їй тут включив обичну лампочку, водичку поставили. За сутки вона, виходить, півбанки води випила. Ну, а корму неї ще на сьогодні хватить. Ну, вчора знесла, сьогодні знесла яйця. Хай буде тут, не знаю, може, недельку прийдеться її тут держати, поки в неї заживе там усе. У неї, ось бачите, 17, почти 18 градусів. Так, зараз вам перепелів покажу. Так, ось наші молоді перепели. Сьогодні хорошо вони знеслися. 26 яєць. Не знаю, процентів, наверное, 80. Я точно не знаю, скільки їх там. Штук 37-36, не знаю.
Температура в курятнику 18,4, влажность 72%, а на вулиці 2 градуса, ну, 2,3. Так, ну ладно, приступимо зараз тоді до куріних яєць. Я вам покажу, скільки вони сьогодні, вчора, позавчора знесли яєць. Так, сьогодні у нас перепелиці, по-моєму, якщо не ошибаюся, якщо більш нічого не знесли, то, по-моєму, 21 яйце. Домінанти 7 яєчок із 13 курочок. ДК White 2 яйця із 3 курочок. І, ой, не ДК White, а Ломан Браун 2 яйця із 3 курочок. ДК White 5 яєць. І одне, бачите, маленьке. І шосте яйце, це вони, ну, без шкарлупи. То я його навіть і не записував. Хоча можна було б записати, ну хай вже. Так, і молодки наші Ломан Сенді 17 яєчок із 20 курочок. І 9 яєчок із 10 курочок. Це ті, що старші у нас Ломан Сенді. Тоже не відстають від молодок. Даже часто бува і більше несуть, ніж молодки. Так, тепер покажу вам предыдущий день. Ось я ще молодки перепели не записав, але запишу 26 яєць. Так, що у нас виходить? Вчора домінанти знесли 8 яєць, позавчора 9 яєць. Сьогодні вони саме менші. Так, ДК White. Сьогодні, ви як бачите, 5 записав, можна було б 6, ну хай буде 5. І вчора 3 яйця, позавчора 4 яйця. Ломан Сенді, це ті, що старші. Сьогодні 9 яєць, вчора 9 і позавчора 10. Так. Ломан Браун, 2 яйця. Вчора, позавчора теж по 2 яйця із 3 курочок. Молоді кури 17 сьогодні і вчора 17, позавчора 19. І разом вони сьогодні знесли 40 яєць. Позавчора 39 і аж позавчора 44. Отакий у нас результат получився. Так що, кому цікаво, як наші курочки несуться, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
До нових зустрічей. Пока-пока.